Понеділок. Знов та сама ситуація. У поліції нема чим зайнятися. Так вони сьогодні вирішили, видно, машин не дали з Ковалівки, з Білої Церкви. Так вони Сквирську задіяли поліцію. Ось вони у базарний день вони не можуть перекрити дорогу. Так вони в будній день закрили взагалі дорогу. Зняли автобуса з рейса, поставили, щоб ніхто не міг заїхати на базарну площадь. Автобус знятий з рейса. І ось наша доблісна поліція вміє перекривати дорогу. Щоб ви розуміли, це було. Вчора були автомобілі з усюди, сьогодні тільки Фурсівська О Т Г. Ось так вони закрили дорогу. Ось так вони закрили стоянку, щоб люди не могли не заїхати, не проїхати, не стати на цю. На сьогоднішній день машин небагато, шість тільки вони поставили. Але вони зайняли всю типа стоянку і зробили, щоб людям не було де стати.